Мої вітаннячка! Сьогодні малюватимемо таку манюню, тендітну, гарненьку дівчинку. Вона в нас втушкана, одіта, але що ж, будемо починати. Починаю із самого світлого, що є на цьому референсі. Шапочка, зайчик, рукавички, ну і, звичайно, обличчя. Для шапочки зайця я замісила вохру з лавандою і такими легкими доторками по зволоженому, ледь зволоженому папері, десь щось підтираю, де хочеться, щоб було світліше, і мені здається, що покинуло межі. Ну, а десь залишаю розпливчатим, тихенько проходжу по обличчю і далі, далі додаємо рожевого і буду писати обличчя, щічки, так скажемо, більш затінені сторони частини тіла. От такими. Це дуже ніжно, дуже ненав'язливо малюю. Приблизила камеру, щоб вам було видніше, і додаю до зайчика кольору. Іноді беру отой свій улюблений пензлик, який використовую як стирачку. Він якось гарно вміє вбирати в себе і воду, і колір. І люблю так. Тепер лаванда, сієна палена і малюємо е, пальто. Знову ж таки проходжусь більше по тіньовим частинам, насиченим кольором, а вже там, де світло, там це розмиваю. Хоча кольор той самий, просто граю на насиченості. Обходжу пувиці, обходжу світлі частини і пишу по сухому, хочеться залишити такі білі плямки, тому що зима, засніженість, і хочеться так зробити, ніби, знаєте, є сніг на одязі. Колготочки обережно прописую, ніжки, також більш, більше тіні буде під пальто, тому що вони, він, воно створює власну таку тінь.
Проходжу по рукавам, знову ж таки, тіньову частину більш насиченим кольором, світло розмиваю. На взутті теж залишаю білі плямки, залишаю сніжок, так мені подобається, не використовуючи ніяких там додаткового білого, не використовуючи маскуючої рідини, просто по сухому, обережно, такою напівсухою, сухим пензлем, він не дуже зволожений, і це виходить зробити гарно. Так, додаю тіней, додаю десь трошечки деталей на обличчя. Отут, звичайно, так пожаліла, що поставила невдалу камеру, і вона закрила, ну, я часто закривала рукою весь, погано було видно, що я малюю на обличчі, але в деяких, в трьох словах поясню. Я не роблю чіткої лінії губ, от, наприклад, від однієї сторони губ до іншого, одного кутика до іншого. А так, десь трошки дужче, десь трошки менше. Точно так само і на очах. Стараюся робити таких об'ємними. Ну, повернусь до цього, а поки ем, малюю фон, я просто по мокрому таким зробила, ну, точніше, мокрим, мокрою, добре зволоженим пензлем зробила фон. Тепер додаю по мокрому ялинок, отакі вони здаються фіолетові, ніби незвичайні. Ну, колорит моєї роботи такий, хочеться зробити такі ялинки. Не завжди потрібно <laughs> зелене робити зеленим. Іноді а, от так наша фантазія може спрацювати, і те, що повинно бути <laughs> зеленим, стає фіолетовим. А щоб шапочка здавалася ще білішою, біля неї затемняю. От такими легкими рухами, щоб все розмивалося. А, зверніть увагу, я тут контур так проводжу не чітко-чітко біля шапочки і воротника, а трошечки далі, ніби світло падає. От такий ефект добилася просто фоном. А, також далі десь там сніг у мене буде, теж така грязючка. Ну, колір грязючки, але <laughs> насправді це сніг. Додаю От, от тут в снігу, на, на землі, я не все по-мокрому так заливаю, десь хочеться а, зробити так, ніби по сухому такий потоптаний сніжочок, а, щоб були десь білі такі а, прогалини. Додаю солі, ви потім в кінці роботи побачите, як сіль зробить свою справу. Ну, це завжди цікаво і завжди непередбачувано. Тепер повертаюся до зайчика, повертаюся до того, щоб прописати тіні, і це додає вже об'єму, додає якихось чіткості силуета. Так, моя рука заважає, але повірте мені на слово, я там стараюся зробити виразнішими вуха, щоб було видно, звідки вони починаються і де закінчуються. Намічаю очі й ніс, також ніжки там додаю тіней. І таким чином у мене вже починає щось вимальовуватися. Додаю тіней на рукавиці, так, рука стає об'ємнішою, видно, що вона зігнута, тримає там когось. А, знову ж таки, по, <clears throat> а, на пальто додаю трошечки тут біля зайця, щоб видно було, що заєць а, тінить, тінить на одяг. А, таким чином. На ніжках роблю тіні, на мордочці хочеться зробити її об'ємнішою. І далі в нас опушка, теж підкреслюю, додаю ем, об'єму тіней, щоб все видавалося більш живописним. А тут і так прописую тіні, додаю е, таких більш акцентно, е, додаю також на обличчя десь темніше. Е, рухи дуже легкі і так, знаєте, вибірково. А, далі затіняю рукавички, затіняю а, пальтичко дитині. Е, так, такими розмиваю, де мені потрібно, щоб рукавичка була більш фактурною. На другій руці рукавичка затінена, тому додаю більше тіней і прописую тінню пальчик великий.
Знову, знову по тіням, знову десь більше деталей якихось, більше акцентів. І так проходжусь по всій дівчинці. Тепер колготочки, складочки на колінах, ніби вони трошки сповзли. Роблю їм фактуру, таку ніби полосату. І ось такими рухами легкими мене пензлик виручає, тому що кінчик тоненький і можна без проблем робити тонкі лінії, не беручи тонкого пензля. Навіть обличчя пишу цим. Знову ж таки, я прописую його десь так вибірково. Знову таки тіні на взутті, ближче десь до, до снігу, ніби сніг там тінить. А щоб, щоб білий став ще білішим, то поруч треба затемнити. Тому роблю тіні на взутті, роблю такі десь шнурівочки, деталі додаю. Знову рукавичка, і вже, можна сказати, десь щось вимальовується. Така манюня-гарнюня вже вимальовується. На шапочці фактура, опушка на капюшоні. І, можна сказати, дівчинка моя готова. Ще трошки додам на черевички деталей. Ну, а ви підписуйтесь, пишіть в коментарях, які теми вам цікаво, тому що вже скоро весна, а я так давно не було відео, ну, вибачайте, якось дуже багато турбот, забот. А щоб мене мотивувати, підписуйтесь, пишіть коментарі, обов'язково ставте вподобайки. А я тим часом додам іще тіней до, на сніг. І зверніть увагу, як сіль помалювала ялинки. От такі вони стали гарненькими, фактурними. Сіль ніби зірочки зробила, десь додаю ще на фон якихось акцентів, десь домальовую ялиночки якісь, роблю їх більш деталізованими. Але злегка, там я не хочу нічим переборщити, хочу так, щоб вони розмиті залишились, залишились по мокрому, ніби десь вони там, на задньому фоні, на задньому плані. Ось так. Легкі рухи, все так невимушено, просто. Знову десь якісь детальки, десь на вушку, це зараз додаю вже білим кольором якихось акцентів. Хоча у мене такі білила, хоч і титанові, але в акварелі не надто вони. Ну, все, до наступної зустрічі!